Літо пролетіло одною яскравою миттю. Сьогодні вже вересень. Попереду нові сподівання та надії. День знань – особливе свято. Для одних це хвилюючий день початку шкільного або студентського життя, для інших – новий навчальний рік на улюбленій роботі. А для старшокласників-випускників розпочнеться рік, який стане для них визначальним при виборі професії. Але всіх, незалежно від віку та статусу учня або вчителя, об'єднує одне – шлях по цікавій дорозі безперервного пізнання світу, набуття нових знань і плідного обміну ними. Базою будь-якої майстерності, успіху в будь-якій галузі є знання. Ми вчимося все життя, розвиваючи таланти і набуваючи безцінного досвіду. А міцним фундаментом цих знань служать основи, закладені в школі. Білі банти, море квітів у руках учнів, радісні посмішки на обличчях вчителів та школярів – це все початок нового навчального року. Але, на жаль, День знань до Семенівського району завітав з гірким присмаком. Адже для деяких навчальних закладів перший дзвоник не пролунав взагалі. Не у всіх школах України сьогодні пройшли урочисті лінійки з квітами, кульками, жовто-блакитними прапорами, піснями, віршами та привітаннями. Але, незважаючи на всі незгоди, вітаємо всю шкільну громаду Семенівщини з початком нового навчального року.
І нас вітає шкільний наш дзвінок, вчитель зустрічає, добра бажає і викладає життя нам урок. На урок скликає, щодня лунає, і нас вітає шкільний наш дзвінок, вчитель зустрічає, добра бажає і викладає життя нам урок.